Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми будемо проходити ще одну мапу на двох. Ця мапа називається QuarCo-op. Вона на версію Minecraft 1.15.2. Якщо я все правильно пам'ятаю.
1.15.2.
Так, ну тут у нас, як завжди, автори, якесь інфо. О, хто ж такий шрифт вибирає біля інфо.
Де ти? А.
Там на зелений напис взагалі погано видно.
Нащо зелений?
<laughs>
If you open the map on the wrong MC version, download the map once again and open if you want to play.
Окей, поїхали.
Де ти? Який його кольор ти будеш?
А який я був минулого разу, я не пам'ятаю.
На тій мапі? Не...
Та пофігу, поїхали.
А може бути червоним?
Ну давай.
4 hours later.
А тепер він, сука, впада. Він звалюється, як кнопка. Я тут їх вже надюпав 5 штук, блядь. Як ми повинні були пройти тебе, блядь?
Ну ось так. За допомогою тих блоків запригнути. Гівно, да?
<laughs> Гівно. Давай на фоні всього цього жаху, де ти? Іди сюди. Дві летючі голови. <laughs> Любі друзі, ми,
Пішло все в одне місце.
відверто кажучи, ми цю мапу не пройшли. Я не знаю, можливо, ми тупі.
Ну це само собою.
Ну це так, ми тупі, дійсно, але не настільки, щоб, бляха, не розібратись з мапою, якій вже скільки років? На яку вона версію? На 1.15?
1.5.
Їй вже 5 років, а може і всі 6? А, це не має значення. <laughs> Усім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам.